Всім привіт! Ви на каналі Tata Creates, і сьогодні я поділюсь японськими поворотними рядочками. Покажу, як саме я пров'язую цю японську поворотну петлю. Поясню всі деталі для того, щоб наше полотно, і покажу, лишилось незмінним та однорідним. Вважаю, що цей спосіб може бути дуже і дуже корисним для початківців, які ще не дуже володіють саме цими поворотними рядочками, губляться у цих петельках, не завжди є розуміння, коли саме почати рахувати, з якого моменту рахується ця петелька. Ось. І для чого можуть слугувати саме ось такі роз'ємні маркери, саме ось такі роз'ємні, які розкриваються і закриваються, які нам знадобляться саме для цього способу. Їх можна буде знімати як відразу, коли ми будемо одягати петельку для пров'язування, так і потім в кінці всього вашого в'язання, після того, як ви прив'яжете ту достатню потрібну кількість поворотних моментів, які є у вас за вашим задумом. Тож є безліч варіантів, коли можна зняти саме цей маркер. Якщо ми його знімаємо в самому кінці, ми тоді маємо можливість звірити виконану нашу роботу і порахувати, чи ми зробили достатню кількість цих поворотних рядочків, або більше, або менше. Тож цей маркер дійсно і дуже допомагає у цьому способі. Ось, я вже набрала невеличку кількість полотна. І спочатку ми будемо вчитись, як це робити з лицьової сторони на виворітну. І спочатку я покажу, як це зробити з лицьової сторони, розвернутись на виворітну. Тож прив'яжу я декілька петельок. Ось. І, наприклад, у цьому моменті нам потрібно розвернутися. Розвертаємось на виворітну сторону, ось так. Одягаємо маркер, ось так, закриваємо, фіксуємо його. І далі з лівої спиці ми знімаємо цю останню петельку на праву. Потім просто в'яжемо за нашим узором, що у вас є на полотні. В даному випадку в мене це виворітні петельки. Просто в'яжемо до кінця або до наступного маркера. Так. Розвертаємось на лицьову сторону і в'яжемо в сторону нашого маркера.
Тож, ось якраз ми дов'язали до нашого маркера, до цієї петельки, за якою у нас висить маркер. Ось. Пров'язуємо цю петлю обов'язково розкритою, ніяк не перехрещеною. Ось ми маємо пров'язати її розкритою. Далі наступну петельку, що на лівій спиці, ми розвертаємо правильною стінкою. Ось я так знімаю і розвертаю цією стіночкою до себе. Потім я беру маркер, ось так. Покажу, як я його пров'язую. Ось так беру маркер, прокручую його і тільки потім одягаю на спицю. І далі я знімаю маркер. Все. Ось так все підтягую. І за ось цю другу петельку, яку ми розвертали, і ця петелька, яка була на маркері, за дві передні стіночки пров'язую як одну. Ось так. Пров'язала. Далі ми в'яжемо за нашим узором. Ось, що у вас є на полотні, те і пров'язуємо. Все. І як ви бачите, нема і натяку, де у нас був розворот. Далі, зараз я пров'яжу ще декілька петельок, трішки більше полотно. Розвернусь ще раз на виворітну сторону. Ось одягаю маркер. Можемо зараз його одягти, можемо після того, як ми розвернемось на виворітну сторону. Нічого не зміниться. Ось. І буду рухатись, зараз прив'яжу ще декілька петельок, щоб показати, як розвернутись з виворітної на лицьову і як потім пров'язати саме цю петельку. Тож, притримуємо наш маркер. Проте найперше, що ми робимо після того, як розвертаємось завжди або з лицьової, або з виворітної сторони на іншу сторону, ми знімаємо цю останню петлю з лівої на праву. І далі в'яжемо так, як у нас каже наше полотно. Що у вас є? Виворітні, значить виворітні, узор, значить ви в'яжете за узором, ось таким чином. Ось. Пров'язала я декілька петельок, і нам потрібно розвернутися з виворітної на лицьову, так як я вам і казала. Адже ми маємо вміти робити це з обох сторін правильно, щоб наше полотно було красивим і однорідним. Тож, розвертаємось на лицьову сторону, ось, одягаємо маркер, фіксуємо саме цю петлю, просто на ниточку одягаємо маркер, ось так.
Перекидаємо цю петлю, за якою маркер, ось, перекидаємо на праву спицю, не пров'язуючи, пам'ятаємо, ось так. І далі в'яжемо за узором, що у вас є на вашому полотні. Ось. Дійшли ми до попереднього маркера, пров'язуємо розкритою петлю, пам'ятаємо, ось вона має бути розкрита. Наступну петлю, ось у нас є розрив, розвертаємо правильною стіночкою петлю з лівої спиці, ось так. Беремо за наш маркер, я його прокручую, ось, і одягаю на спицю. Один раз просто прокручую. Можемо його лишити. Ось, я покажу, що можна його зняти потім, пров'язати. Якщо ви хвилюєте, що ви можете загубити цю петельку в наступному пров'язуванні. І далі ми обов'язково беремо за ось цю другу петельку. Це у нас петелька з маркером. Це петелька, яку ми змінювали стіночку. Ось. До речі, саме з цього пров'язування двох петельок, ось зараз це важливий момент, ми пров'язуємо і ми починаємо рахування наступного відрізку, де нам потрібно зробити розворот. Тож, наприклад, якщо нам потрібно зробити розворот через 4 петлі, це вже буде перша петля, з якої ми починаємо рахунок. Одна петля, ось, дві петлі, три петлі і 4. Ось. І нам потрібно зробити розворот. Тож, ми розвертаємось, одягаємо маркер, ось так, фіксуємо його. Завжди будь-який спосіб, з яких я ділилась, пам'ятаємо, ми спочатку рядочка, після того, як ми розвернулись, перекидаємо петлю. Або робимо накид, так як я показувала у попередніх способах. Дуже їх люблю. Можете обов'язково подивитись і вибрати, який вам зручний. Тож, знімаю я петлю з лівої на праву, ось так, підтягую все, і далі в'яжу за своїм полотном. Ось, дійшли ми до цього моменту, саме до цього моменту, де у нас маркер, ось до цього розриву. А, ні, до речі, це у нас вже пров'язаний, який ми можемо потім лишити, тому що ми в'яжемо, я бачу, щось не те. Однорідне полотно, немає нічого зайвого, <laughs> якби великого отвору. І далі ми просто в'яжемо до наступного маркера.
Ось, дійшли ми до того місця, ви його ніколи не сплутаєте, тому що такий от є в нас розрив, виділена саме ця петелька від однієї частини і іншої. Тож, ми її пров'язуємо обов'язково, розкритою, як завжди. Можемо звірити це з лицьової сторони, ось так заглядаєте, чи не перехрещена ця петелька. Ось. І далі ми маємо підготувати наступну петлю, яка є на лівій спиці, пам'ятаємо. Тільки цього разу ми вже розвертаємо іншою стіночкою. Ось. Вона у нас буде ось так розкрита. Далі ми беремо петельку, яка у нас на маркері, я прокручую ось так і одягаю на спицю. Потім знімаю маркер. О, бачите, ледь не злетіла. Будьте обережні. Ось так бажано притримати цю петельку, щоб вона не злетіла. Знімаємо маркер. І далі, увага, ми маємо пров'язати також розкриту петлю за дві стіночки. Ось, з лицьової сторони зачіпаємо, заходимо всередину двох петель, яка була на маркері, і наступна, яку ми розвертали, і пров'язуємо виворітною ось так всередину. Все, пров'язали. І далі в'яжемо за нашим узором. Ось так просто в'яжемо. В'яжемо до кінця. Ось так пров'язала, розвертаюсь на лицьову сторону. І пров'язую весь рядочок до нашого маркера. Тож, підходжу я до маркера, ось до нашого маркера, пров'язую розкриту петельку, ось так, готую наступну петельку. Якщо ви в'яжете класичним способом, вам не потрібно її розвертати. Беру за маркер, прокручую його ось так, одягаю на спицю цю петельку, знімаю маркер, притримую, щоб не злетіла петелька. Ось. І пров'язую за ці дві передні стіночки. Ось так.
До речі, якщо ви бачите такий момент, що у вас раптом ця петелька дуже вже розтяглась, чи ще якось, ви можете взяти голочку, чи що вам зручно, ось просто ми можемо підтягти ось таким чином. Ось так і наше в'язання підтягнеться. Тож, далі ми беремо за ці дві стіночки, пров'язуємо разом і далі в'яжемо наше полотно. Стільки, скільки потрібно, або до наступної розворотної петлі. Тож, <laughs> дивимось, у нас незмінне, ідеальне полотно, ну, взагалі натяку немає. Я думаю, ви зі мною погодитесь, зовсім немає натяку на наші розвороти. Ось геть. Дивимось повністю, немає нічогісінько. Тож, і, до речі, ось в самому кінці ми можемо зняти наш маркер, ось так розправити. Коли ми знімаємо його відразу, то геть непомітні ці петельки. Ось завдяки перекручуванню, тому яке я дуже люблю, виходить у нас дуже класне полотно. Насправді немає так званих цих протяжечок, а з лицьової сторони просто ідеально, ідеально. Я думаю, що ви це бачите, доказів не потрібно ніяких. Тому дуже і дуже класний спосіб саме для початківців і загалом користуватися весь час ним. І насправді, друзі, будь-який спосіб, якщо ви в ньому досконально розібрались, оволоділи, він завжди буде ось саме таким. Якщо ви бачите, що у вас з лицьової сторони помітні ваші розвороти, значить, ви зробили щось не так. І краще повернутись, розпустити саме ті петельки, той момент, де у вас був розворот, і пров'язати його ще раз. Тож бажаю всім неймовірних, однорідних, бездоганних полотен, яке буде вас тільки радувати. І ще раз маю нагоду вам подякувати щиро від усього серця за ваше тепло, вподобайки і теплі, безумовно, слова, які тільки надихають. І я розумію, що це комусь потрібно.